Детектор чадного газу C O дев'ятсот десять призначений для вимірювання концентрації чадного газу в повітрі в діапазоні від нуля до тисячі ppm. Має два предвстановлені пороги тридцять п'ять ppm і двісті, при досягненні яких і перевищенні вмикається звукова сигналізація і блимає червоний світлодіод. Прилад живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Функціонал кнопок: увімкнення, підсвічування дисплею. Прилад має додаткову кнопку Мод, при натисненні на яку спочатку на дисплеї фіксується поточне значення концентрації Hold, а якщо натиснути ще раз, показується максимальне значення концентрації, яке було досягнуто з моменту включення приладу. Ще раз натиснути, прилад вертається до нормального режиму вимірювання, показує поточну концентрацію. Вимкнення детектора. Якщо з приладом нічого не робити, через півхвилини автоматично вмикається підсвічування, а через декілька хвилин і сам прилад.